Знаєте, як зазвичай у мене відбувається знайомство з тим чи іншим інді-горором. Я просто час від часу гортаю дно Steam і бачу щось потенційно цікаве для себе. Не часто подібні ігрові проєкти мають свій повноцінний трейлер, який ще й можна помітити на просторах Ютубу, але з грою, про яку поговоримо сьогодні, все було на диво інакше. Я побачив трейлер вже давно, і він надзвичайно мене зацікавив. Іноді буває таке, що ти дивишся показ майбутньої гри і розумієш, це створено з любов'ю, з емоціями, з душею. Щойно я побачив Karma The Dark World, я зрозумів, я чекатиму, я хочу в це пограти. Я був впевнений, що це щось дійсно гідне, щось цікаве, така гра, про яку сміливо можна сказати, ось такого нам треба більше. Чи сталося так насправді? Ну, частково, можливо й так. Але однозначно відповісти не вийде, тому, власне, і існує цей відос. Я пройшов цей свіженький горор від Pollard Studio, хоча складно цю гру назвати горором, і сьогодні розповім про нього вам. Далеко не кожен хоче марнувати свій час у симуляторі ходіння, але я особисто таке люблю. Тому, якщо вам дійсно цікаво, розповім про що гра і про свої думки щодо цього всього. Так, сюжет тут один з тих, над яким треба думати, а під кінець ти скоріше отримуєш більше запитань, аніж відповідей, але це нічого, якось думаю впораємось. Що ж, всіх вітаю, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг, і сьогодні ми з вами поговоримо про дійсно цікавий та унікальний світ, котрий побудували розробники, надихаючись Джорджем Орвелом. Це щось таке, над чим дійсно можна поламати голову, але в той же час насолодитися крутим візуалом, а інколи, можливо, навіть трошки полякатися, адже гра, я нагадаю, позиціонує себе як жахастик. Знаєте, я звик, що у горорах зазвичай треба боятися. Як правило, буває страшно або буває принаймні моторошно. Але ця гра, як виявилось, має доволі драматичний сюжет. Якщо дійсно зануритись у неї і відчути її вайб, можна впевнитись, це дійсно дуже емоційний проєкт з точки зору сюжету. Багато персонажів дійсно страждали через ті чи інші події, важкі стосунки в родині, травматичні події, що повністю змінюють розуміння і прийняття світу, речі, через які сталося багато проблем, через які було зруйновано не одну колись люблячу родину. І в такі моменти черговий раз розумієш, як важливо говорити, слухати і ділитись. Проблеми, негаразди, емоції. Над всім цим важливо працювати. І надзвичайно чудово, що у нас, на відміну від героїв гри, є така зручна річ, як Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Професійні спеціалісти залюбки допоможуть і вислухають вас. Застосунок Mindly пропонує широкий спектр психологів та психотерапевтів. Ви можете обирати, дивитися, слухати візитівки і обов'язково знайдете для себе найкращих. Під ваші потреби, під ваш бюджет, все доволі легко. Варто лише спробувати. А ще за промокодом young ви отримуєте знижку десять відсотків.
на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Переходьте по кю ар-коду на екрані або за посиланням в описі і почніть піклуватися про своє ментальне здоров'я, адже це справді дуже важливо. Ну що ж, старший брат слідкує за вами, тому буду вдячний за ваш потужний лайк та підписку. Ну і власне, погнали дивитися гру Karma The Dark World. Перш за все, варто зазначити, це не просто черговий інді-горор, яких виходять сотні кожного дня в Steam. Поняття інді-горору вже давно має трошечки таке скептичне і, можливо, негативне забарвлення. Але ця гра, я б сказав, що це повноцінний дабл ей. Так, це симулятор ходіння, але те, що нам показують розробники, дійсно вражає. Вони попрацювали над візуалом, все виглядає дуже круто. Але що більш цікаво, як на мене, повноцінні катсцени, motion capture, постановка. Я дійсно був вражений, адже я звик, що більшість інді-ігор – це щось таке доволі звичайне. Якщо брати симулятори ходіння, то це просто читання записок, вирішення головоломок і по суті все. Тут нам дійсно показують круті моменти історії, саме візуалізують, від чого ти ще більше занурюєшся у гру, захоплюєшся персонажами. Так, ти далеко не все розумієш, але ти бачиш, є емоції, є чудова акторська гра. Я дуже здивований насправді, озвучка надзвичайно крута. Були моменти, де герої прямо кричать, і ти розумієш, що це справді звучить як біль, а не награні емоції. Мені, якщо чесно, дуже сподобалось. Все це коштує великих грошей, а що важливіше, великих зусиль. Тому цю гру вже не можна назвати звичайним інді-горором, котрий може склепати будь-хто і випустити в Steam за п'ятдесят гривень. Як я вже казав, трейлер мене дійсно зацікавив. У мене давно не було таких відчуттів. Я одразу зрозумів, що це щось цікаве, адже вдало підібрана музика та різні геймплейні моменти, а також візуал, який викликає багато питань у хорошому сенсі. Таке я люблю. Для мене це показник хорошої, цікавої гри. І одразу хочу сказати, з сюжетної точки зору це дійсно унікальний проєкт з незвичайним сетінгом та сильним емоційним посилом, котрий немов вгризається тобі в серце. Я не звик плакати, коли граю в горор, але тут, в деяких моментах, особливо під кінець, було дійсно тяжко в моральному плані. І тут варто зазначити, більшість емоційних моментів у цій грі дійсно працює. Все, як я вважаю, завдяки дуже круто підібраному саундтреку. Взагалі, композитор тут свою справу знає. Я завжди кажу, що музика – це невід'ємна частина кожної гри, особливо якщо це якийсь горор чи психологічний трилер.
Звісно, я не про те, що треба навалювати якийсь трек, коли це недоречно, ні. Я про те, що вдало підібрана музика може підкреслити той чи інший емоційний момент. А як ми знаємо, більшість горорів та подібних ігор – це про важкі душевні травми героїв, через призму яких ми бачимо світ, що заповнений різного роду монстрами. Те, що музика може додати емоційного забарвлення грі, ми знаємо вже давно. Найочевидніший приклад – Акіра Ямаока і Silent Hill два. Ну тобто це крутий survival horror, але чи був би його сюжет таким емоційним та складним, якби не шедевральні саундтреки Ямаоки? Мені здається, що ні. Так само і в Karma, якби не місцева музика, можливо, ця гра не спрацювала б на мене. Її сюжет точніше, але тут все зроблено для того, щоб вивести тебе на певні емоції. У сценаристів, композитора і власне розробників це вийшло ідеально. На жаль, занурення та загальну емоційність руйнує одна проста штука. Це бісові баги. Як же це боляче, коли ти граєш у класну гру з цікавим сюжетом і тобі все псують баги. І я зараз не про якісь проблеми з мерехтінням текстур чи ще чимось подібним, ні. На це я б спокійно закрив очі. Сказав би вам, звісно, але для мене це не так важливо. У цій грі біда в тому, що трапляються ціла купа проблем, які просто беруть і софтлочать тобі гру. Наприклад, є важлива сюжетна сцена, вона проходить, а потім все. Білий екран. Я чекав декілька хвилин, думав, це завантаження. Виявилось, катсцена закінчилась, а я лишився у грі. Я можу ходити по маленькій локації, де була побудована ця сцена. Тобто скрипт, який запускає наступний етап, тупо не спрацював. Я дуже засмутився, але думаю, нічого. Прийняв рішення перепройти з останнього чекпоінта. Це не допомогло. Все те саме, скрипт не запускається. Я вимкнув гру, відпочив декілька годин і повернувся. У грі є глави, які можна обирати в головному меню і запускати, по суті, будь-який пройдений раніше етап гри. Подумав, пройду главу з самого початку. Я це зробив, і що ви думаєте? Скрипт не спрацював. Я все ще бачив цей бісовий білий екран, а якщо натискати кнопки, то чуєш, персонаж ходить. Побомбив у телеграмі, але гру я хотів пройти. Тому я прийняв максимально радикальне рішення – почати гру з самого початку. Так, дійшов знову до цього моменту, але нічого бляха не працює. Пішов шукати різні способи вирішення цієї проблеми. Так як це нова гра, та ще й маловідома, інфи по ній практично немає. Але мені дуже пощастило, що я пішов дивитися рецензії в Steam. Там людинка поскаржилась на таку саму проблему і їй відповів розробник. Сказав, що треба завантажити з Microsoft Store якийсь кодек. Я так зробив і, о господи, воно спрацювало. Це було дуже душно і, напевно, легше було закинути гру і почати щось інше. Але ні, повернути кошти я вже не міг та й не хотів, якщо чесно. Мені дуже було цікаво продовжити проходження і дізнатися, що ж там буде далі. Розробники обіцяють на днях перший патч, котрий виправить більшість проблем. Можливо, він вже вийшов, тому думаю, все буде значно краще.
Якщо чесно, по трейлеру я не дуже зрозумів, що саме це за гра. Ну тобто, який конкретно піджанр. Чомусь я був впевнений, що Karma – це survival horror, і я готувався, що саме таку гру і отримаю, але ні, це виявився симулятор ходіння. Я розумію людей, котрі говорять, що подібний піджанр – це нудно і там нічого робити. Частково це дійсно так. Немає якогось унікального геймплею, не треба ні в кого стріляти, не треба битися з босами, хоча в цій грі був бос на секундочку. Просто потрібно розуміти, для чого такі ігри роблять. Я вважаю, розробники в першу чергу хочуть показати якусь цікаву історію. І з цією грою це дійсно так. Але в тих проєктах, де ти просто ходиш і нічого не відбувається, то дійсно погоджуюсь, що це нудно. Якщо брати Karma, мені здається, якби додали якусь бойову систему і банально елементи survival горору, мабуть, це було б всрато. Тобто бійки, які по суті тут не потрібні, чи ще щось таке. Це історія, котра повільно розвивається. Ти береш на себе роль агента компанії, котрий проводить розслідування. Це більше детектив. Тому симулятор ходіння – це, мабуть, правильний вибір жанру для цієї гри. Місцевий сеттинг – це буквально орвелівська антиутопія. Люди працюють на корпорацію Левіафан. Корпорація слідкує за всім і за всіма. Замість старшого брата тут штучний інтелект на ім'я Мати. І на фоні всього цього головний герой Деніел МакГоверн, агент організації під назвою Бюро Думок. Вони займаються розслідуванням різного роду злочинів та порушень зі сторони звичайних людей. Насправді, автори дійсно гідно попрацювали над зображенням такої жахливої, альтернативної історії. Не хейтіть мене, будь ласка, але Орвелла я не читав і, можливо, пропустив багато всього цікавого у грі. Але, тим не менш, побачити все це, як нам такий світ показують розробники, це дійсно круто і жахливо одночасно. Вся гра – це по суті детективне розслідування Деніела. Все починається як звичайна крадіжка, а закінчується такими жахливими і непередбачуваними подіями, що навіть складно уявити. Під час нашого розслідування ми, звісно ж, будемо оглядати місця злочину. Потрібно буде вирішувати різні головоломки. І знаєте, я навіть відчув себе трошечки розумним, адже всі загадки в грі я вирішив сам, без допомоги. А ще я потім прочитав про одну головоломку з годинниками. Багато хто не міг її вирішити декілька годин, а я буквально зрозумів, що до чого з першого разу. Ну все, я припиняю хвалитися, вибачте. Просто доволі цікаво, зазвичай я туплю на головоломках, хто ходить на стріми, той знає. Приходьте, до речі, там ми граємо в різні нові та старі горори. Так от, вирішуємо загадки, отримаємо підказки, які можуть допомогти зрозуміти, що ж відбувається насправді, а ще пролити світло на деякі неочевидні деталі сюжету. У грі є ще колекційні предмети, вони виглядають як ось такі скриньки. У кожній скриньці своя невеличка головоломка, і от з ними було трохи важче, бо особисто мені не завжди була зрозуміла логіка. А ще, якщо неправильно обрати варіант відповіді, вони зачиняються і повторно спробувати вже не вийде. Доведеться перезавантажуватись з останнього чекпоінта. Вміст скриньки – це отакі от фігурки.
опис яких теж розкриє нам деякі речі про тутешній світ. Якщо говорити про те, чим нас лякає ця гра і чи взагалі може вона це робити у звичному розумінні, тут є Лукас, це оця істота. Раніше це був чоловік, але потім з ним сталося дещо погане, і він ледь не помер. Йому ввели одну загадкову субстанцію, і він перетворився на це. Стрьомна штука, когось, можливо, налякає. Це, по суті, єдиний монстр, якого ми будемо бачити. Інші монстри у цій грі – це люди, це значно страшніше. Як я зрозумів, сюжетка цієї гри – це один з тих випадків, коли кожен може зрозуміти її по-своєму. Можна будувати різного роду теорії, і кожен по-своєму буде правий. Щось подібне було у грі Сигналіс, але там, як на мене, більше артхаусу. У Karma є над чим замислитись. Основні події можна зрозуміти, але різні деталі та й власне фінал, що ж, тут все досить непросто. Тому навіть застереження про спойлери може бути не настільки страшним, адже кожен може знайти і побачити щось своє, щось таке, чого інші гравці, в тому числі я, не помітять. Але про всяк випадок скажу, далі спойлери. Зараз будемо говорити про сюжет. А перед цим, guys, хотів би попросити вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Тут ми часто дивимося різні горори, старі та нові, але також інколи бувають інші ігри. Тож, якщо вам цікаво, буду дуже вдячний за активність та підтримку. Також регулярно проводжу стріми, там ми завжди класно проводимо час, тому буду радий бачити. Ну а ще не забудьте натиснути на дзвіночок і написати якийсь комент, якщо не складно, це круто просуває контент. А тепер давайте розбиратися, що ж таке ця Karma. Отже, події гри розгортаються у східній Німеччині у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Всіх та все контролює жорстокий тоталітарний режим, за яким стоїть корпорація Левіафан. Вони жорстоко карають людей за найменші недбалості чи проступки. Все для того, аби перетворити громадян на стадо, яке без зайвих запитань виконує поставлену роботу. Після Другої світової війни у руки двох вчених, МакГоверна, батька головного героя Деніела, та Еберта потрапляє загадкова невідома технологія під назвою Десайн, субстанція, якщо точніше, з якої можна видобувати чисту енергію, та й взагалі можливості, котрі будуть доступні з цією речовиною, виходять за межі розуміння людства. МакГоверн та Еберт працювали в організації Golden Rush, займалися ретельним дослідженням цієї нової технології. Так сталося, що донька МакГоверна, Ліза, несвідомо увійшла в контакт з цією субстанцією, в результаті чого у неї виникли надприродні здібності. Вона могла буквально вбивати людей, змушувати їх зникати, телекінез або навіть бачити крізь об'єкти. Саме це сталося, коли у будинок МакГовернів увірвалися солдати Левіафану та Фред Еберт. Як виявилося, Еберт зрадив свого друга. Все задля того, щоб самому працювати над десайном і повністю розкрити силу технології самотужки. Тіло Лізи зазнало значних змін. За допомогою субстанції утворився потужний ментальний зв'язок з її братом Деніелом. Сила дівчинки буде діяти лише тоді, коли Деніел поряд. У результаті зради Еберта мати була вбита, дітей викрадено та розділено, а батько зник, змушений переховуватись від гніву корпорації Левіафан. Деніел МакГоверн, з нього вирішили зробити маріонетку корпорації. Йому промили мізки, глибоко закопавши його власне я. Тепер він ріс і навчався під ретельним наглядом Левіафану, щоб у майбутньому стати агентом бюро думок, що власне і сталося. Тепер він один з цих корпоратів, котрий займається розслідуванням різних злочинів, правопорушень і тому подібного. За допомогою спеціального шолому він може занурюватись у думки підозрюваних, щоб побачити правду щодо їхніх дій. Такий собі брейнденс, секрет Лізи та батька, а також все, що пов'язано з таємною субстанцією Десайн, знаходиться глибоко у підсвідомості Деніела. Щоб мати можливість дізнатися цей секрет, власне, корпорація Левіафан і забрала його до себе. Як я зрозумів, корпорація робила наступним чином. Вони створювали клонів Деніела і надсилали їх, щоб дослідити розум цього хлопчика, а пізніше молодого чоловіка. Але зробити цього так і не вдавалося. Кожного разу клони зазнавали невдачі. Помирали. Все через те, що батькові вдалося якимось чином запустити вірус у свідомість Деніела, щоб якщо хтось надумає дізнатися таємницю, на нього чекала жахлива смерть у підсвідомості, а в реальному світі буквально вибух мозку, що доволі жорстко. Тобто ми граємо типу як за Деніела, але не за справжнього. Його розум контролює якийсь рандомний клон. Так стається, що один з клонів є дефективним, чи я навіть не знаю як сказати. Він не розуміє, хто він і що він, і занурившись у розум Деніела, нарешті починає поступово розуміти, що відбувалося з хлопчиком в дитинстві, через що він пройшов після промивки мозку. Спостерігаючи за життям та за далекими спогадами з дитинства, клон починає сумніватися у корпорації, починає сумніватися у всьому, що було відомо раніше. Хоча, знову ж таки, у цьому дуже складно розібратися з точки зору розуміння сюжету. Як це працює, чому саме цей клон почав щось розуміти і бляха, що взагалі? Я розумію всі ваші питання, бо самому складно усвідомити, але прочитавши деякі пояснення на різних сайтах та в деяких відосах, лишається просто прийняти це. Тут реально все складно. Але наступна деталь все-таки дає трошки певного розуміння. Після низки травматичних подій, котрі протагоніст бачить, досліджуючи розуми інших людей, проводячи розслідування, а також згадуючи своє минуле життя, стає відомо. Всіх цих клонів посилала не корпорація Левіафан, це все робив Деніел сам, підсвідомо намагаючись відновити свої спогади, відкрити ту таємницю і відшукати своє справжнє я. Нескінченну кількість разів він зазнавав невдачі, а цього разу З цим новим клоном, здається, щось почало виходити. Підбираючись ближче до істини з розслідуванням корпорації, ми виходимо на невеличку змову, організатором якої виявляється наш батько. У драматичній сцені професор МакГоверн розкриває, що він є батьком головного героя, і розуміючи, що в свідомості Деніела той самий клон, котрий дійсно може врятувати його сина, говорить, потрібна неймовірно травматична подія, щоб запустити механізм вірусу. Як я зрозумів, цей механізм може знищити всю цю дичину, яка заповнює розум Деніела, а саме промивка Левіафану, і власне повернути його справжнього. Таким чином ми вбиваємо свого батька, і дійсно сила вірусу свідомості вивільнюється, через що відновлюється той самий глибоко прихований ментальний зв'язок Деніела з своєю сестрою Лізою. Знову отримавши свої сили, сестра героя, яку весь цей час утримував Левіафан, звільняється. Діставшись до підсвідомості протагоніста, вона разом з клоном збирає і об'єднує розбиті на маленькі частини спогади свого брата. Все для того, щоб врешті-решт відшукати його справжню свідомість. І в останній, дуже сумній та емоційно складній сцені це нарешті стається. На цьому сюжетна кампанія завершується, але останнє досягнення та й невеличка сцена після титрів, як мені здалося, дають натяк на можливе продовження. Що ж, це було б дійсно цікаво. Добре, що до того часу ще довго і моя голова перестане боліти після такої кількості роздрібненої інформації, котру довелося збирати по частинкам, щоб хоч якось зрозуміти сюжет цієї гри. Чесно кажучи, я не буду стверджувати, що моя інтерпретація сюжету правильна. Знову ж таки, це одна з тих ігор, де кожен може побачити щось своє, тому це лише мої думки. Але в таких іграх дуже цікаво дізнатися думку інших, тому якщо ви вже пройшли цю гру, буду радий поспілкуватися з вами в коментарях. Пишіть, як ви зрозуміли, можливо, ви помітили щось, чого не помітив я, або ще щось подібне. Це завжди цікаво. Ну а про гру загалом можу сказати, що це дійсно крута історія, у яку можна зануритись на декілька годин і отримати свої емоції. Правда, бажано це робити після того, як вийде перший патч, якщо не хочете зустрічатися з багами та різними проблемами. Це реально боляче і неприємно. У решті моментів все добре. Класна графіка, крутий сюжет, котрий дійсно дарує емоції, цікавий сеттинг. Все це круто доповнюється неймовірною музикою, яку прямо хочеться додати собі в сумний плейлист. Загалом, грою я задоволений. Типу, те, що хотів, отримав, а те, що це симулятор ходіння, якщо чесно, сильно не заважає. Зазвичай такі ігри не є дуже довгими, це, звісно ж, плюс, тому одноманітний геймплей, як комусь може здаватися, не встигне набриднути. Оце такі думки щодо цього всього, якось так.
Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Скоро будуть відоси по іншим іграм, тому буду радий, якщо залишитесь зі мною. Також хочу подякувати моїм спонсорам та тим, хто підтримує канал донатами. Ви просто неймовірні. Ваша активність справді вражає і додає надзвичайно потужної мотивації. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій Telegram. Посилання є в описі. Там ми час від часу будемо обирати ігри для наступних відео. Окрім цього, у групі ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. До речі, заглядайте на стрімчики, там ми часто проходимо різні свіженькі горори і завжди приємно проводимо час. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну і не забувайте щось написати у коменти, це непогано просуває відос. Буде цікаво дізнатися, чи грали ви у Karma The Dark World, як ви зрозуміли сюжет і чи вважаєте ви цей проєкт дійсно цікавим та унікальним, принаймні в плані історії. Радий буду поспілкуватися з вами. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.